Вирішив сьогодні, знаєте, так відзняти рубрику для вас японських автомобілів. Зазвичай, знаєте, знімали вам різні сегменти, дешеві, там, кросовери, інших багато популярних автомобілів. А це, знаєте, така популярна марка автомобіля японська, як Mazda. Якість, Японія, комфорт. А саме, що от не є в них технологія, це от у нас є два і п'ять Skyactiv, можливо, там прокоментуйте, хто скаже, хто є користувачами даних марок, що ви можете сказати. По ринках, знаєте, тако проаналізуємо, подивимося, що є. Скажу так, дуже популярні автомобілі, такі як сі ікс п'ять і кросовери, вони як і для жінок, і для чоловіків дуже користуються попитом на сьогоднішній день. Також є тройки моделі, шості моделі. Тим більше, дорогі підписники, ви не повірите, перший мій автомобіль був, це Mazda шість в кузові джі джі дві тисячі четвертого року, два і нуль бензин з газом на автоматі. Машина гнила до чорта, як кажуть, але я її любив, я її просто зробив і потім, звісно, людям я її продав. Але от в мене є, є у мене, знаєте, досвід користування даним автомобілем. Тому що зручно вмощуємося чи влаштовуємося в крісла, хто ліжка. І бажаю вам приємного ком-, комен-, приємного перегляду. Не забудьте, не забудьте підписатися на канал, поставити жирний лайк. Приємного перегляду вам.
Долари, євро, злоти.
Є автомат. Так, Ігор Мазда. Мазда. Ось дивіться, Mazda сі ікс п'ять. Доволі популярні автомобілі, два і два дизель, автомат, коробки їх непогані ці. Та, в принципі, дизеля ресурсні. Єдина для вас порада. Машинка має бути, бути, машинка має бути, щоб ви собі розуміли, з маленьким пробігом, щоб не було там за чотириста плюс. Ну, ясно, як я вам завжди говорив у відео, що потрібно, щоб було адекватне обслуговування, і тоді буде все воно ходити, ці автомобільчики. Також Mazda шість в універсалі, дев'ятий рік, два літра дизель. Є номер телефона той самий, сім чотириста двісті сімдесят шість пробігу автомобіля, можливо, когось зацікавить. Дев'ятий рік автомобільчик. Давайте глянемо, що по салончику. Шестиступочка, навігація, клімати, все як не має бути. Такий варіантик зацікавить. Набирайте дану площадочку. Доволі непогані тут варіанти попадалися. Ми також тут купляли автомобільчики. Тому що тут машинки навіть свої власники залишають. Ось дивіться, яка Mazda шість красуня. шістнадцятий рік, два літра, два і п'ять бензин, пробачаюся. одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Є номер телефона, телефонуйте. Ось тут біля ринку також, тому от, щоб ви собі розуміли, що є з чого вибрати.
Тому що і площадки, площадок біля ринку куча. І тут також машинки продавці залишають свої і продають. Ось така шоста Mazda. Ось дивіться, яка Mazda троєчка, двох-, двохлітровий бензиновий двигун. Ціна даного автомобіля шість тисяч триста доларів, восьмий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробіга, без підкрасів автомобільчик. Доволі таки, знаєте, в хетчбекі непоганий варіантик. Ну, це на механіці є. Я би собі такий брав би, звісно, на автоматику собі і гасав би. Ось така гарненька троєчка. І давайте підійдемо. Дивіться, дві сі ікс сім відразу стоїть. три, чотири, чотири сі ікс сім. Це просто находка. Хто шукає такі варіанти, перша сі ікс сім у нас одинадцять чотириста. Є номера телефонів, будь ласка, телефонуйте, десятий рік на механіці. Давайте глянемо, що вона по салончику. Безключовий є, класна комплектація, шкіра. Тобто варіантик такий непоганий. Друга сі ікс сім одинадцять п'ятсот. Той самий, я так зрозумів, продавець продає, десятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіга. Є повний опис. Ви можете поставити на паузі і подивитися і прочитати. Третій варіант сі ікс сім одинадцять чотириста, бачите, всі в одну ціну. І четвертий варіант сі ікс сім у нас коштує одинадцять п'ятсот. одинадцятий рік, це вже модельний рік, дванадцятий рік, є номер телефона. Зацікавить, телефонуйте. Давайте глянемо також безключовий доступ на шкірі, на механіці. Зацікавить, набирайте, друзі. Ось така є незвичайний колір Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, свіжопригнана, сімнадцять триста доларів. Швейцарія автомобіль, повний привід, два літра дизель. Люк присутній, світла шкіра, безключовий доступ автомобільчику. Такі вони, знаєте, з перфорацією шкіра. Такі автомобільчики, можливо, зацікавлять. Набирайте. Ну, ось дивіться, навіть отакі варіантики попадаються на ринку. Це є Mazda третього покоління. Mazda три, будемо так казати. тринадцять двісті доларів, сто дев'ятнадцять заявленого пробігу автомобілі, шістнадцятий рік. Є номера телефонів, ось, будь ласка, можете по ВІН-коду передивитися, що по автомобільчику буде. Те, що я вам завжди кажу, що перевіряйте автомобіль перед покупкою. Ось така маздошка в акураті. Коробка автомат, айсін, все як любите. Гідротрансформатор, такий варіант.
Андрій, привіт. Доволі любить цю машинку, популярна машинка. От дивіться, Mazda п'ять десятого року, один і шість, двигун, є номер телефона, вісім тисяч доларів на старті ціна даного автомобіля. Такий, знаєте, комфортний, сімейний мінівен. Доволі такий, дивіться, от він місткий. Тобто, в принципі, Андрій даним автомобілем задоволений, це я впевненістю можу сказати. Тому навіть і такі автомобільчики попадаються на ринку. Так, дивіться, ще от така маздочка гарненька. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат, вісімнадцять п'ятсот доларів. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Давайте глянемо по салончику. Така вся вона в збереженому стані. Можливо, кого зацікавить така Mazda. вісімнадцять п'ятсот доларів. Ось дивіться, дві красуні стоять. Такі C X п'ять і C X сім. Цей варіант десять двісті коштує доларів. Торг присутній. Є номер телефону, одинадцятий рік, двісті сімнадцять заявленого пробіга. І дивіться, яка гарненька п'ятнадцятого року, ціна шістнадцять п'ятсот доларів, швейцарічка собі, Швейцарії автомобільчик. Є ось телефони, сто тридцять сім заявленого пробігу автомобіля. Ясно, що цей пробіг потрібно перевіряти, тому майте на увазі, це завжди моя така рекомендація для вас, друзі. Також така C X сім Mazda, Mazda C X сім, десять вісімсот доларів, десятий рік. Як ви бачите, ціни різняться і ціни різняться від стану, від комплектації. Такі, знаєте, ну, я б не сказав, що вони сильно популярні, але є поціновувачі даних автомобілів, яким вони подобаються. Тому, знаєте, як я завжди казав, на кожний товар є свій покупець, можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також Mazda C X п'ять, дивіться, є, хватає на ринку цих C X п'ять, дивіться, тринадцять двісті ціна даного автомобіля, є повний привід, повний привід, все як не має бути, два ключа, можливо, зацікавить такий варіант. Дивіться, наш жіночний такий колір зразу, можливо, також є от така Mazda C X сім, це є десятий рік, доволі також популярний автомобіль, колись, повністю з людиною їздили, шукали таку машину, но живу, за живу потрібно віддати гроші. Ця коштує десять двісті, є номера телефону, звати Сергій, така Mazda біленька, зацікавить, телефонуйте.
Що переглянули ми авторинок в Луцьку конкретно сегменту марки Mazda. Як ви бачите, по відео могли бачити, що є такі автомобілі, як C X п'ять, C X сім. Зазвичай ви звернули увагу, що дуже-дуже багато на ринку C X п'ять Mazda з Європи, а особливо два і два дизель. Скажу таку, знаєте, суб'єктивну свою думку, можливо, я не прав, ви напишіть в коментарях. От порівнюючи Mazda два і п'ять Skyactiv і Mazda два і два дизель, наприклад, європейка там, так? Я б все-таки взяв би Mazda два і п'ять Skyactiv.
Можливо, я не прав, напишіть в коментарі. Моя така думка, да, це моя суб'єктивна, будемо так казати, думка. Японський автомобіль він має бути бензиновий. А ви знизу напишіть, чи так, чи не так, чи ви згідні з моєю.
О, а дай запитаю, кстати, це ікс сім бензинова.
Це, що?
Це ікс сім бензинова.
Це ікс сім бензинова, ну і нафіг. два і три там це жопа, типа, короче.
Вот.
Ну, і що, бо я вже...
Окей.
Також ви бачили на ринках і тройки є, і шістерки є, в принципі. В принципі, приїжджаючи на авторинок в Луцьк, можна щось обрати для себе, якийсь автомобіль. Тобто, в принципі, зазвичай це доволі популярний, це сі ікс п'ять автомобіль. Також в мене підписники і сі ікс сім питали за ці автомобілі. Ми такі автомобілі підбирали на ринку. Тому що можу вам сказати? Завжди вибір за вами. Моя порада вам завжди, на, на, на конкретний, як так кажуть, послідок вам скажу, що моя порада така: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Якщо ви не розбираєтесь, просіть знайомих, родичів там, можливо, там є у вас знайомі там підборщики. Якщо вам не, немає до кого звернутися, звертайтеся до нашої компанії, канал «Шкода, що не VAG», будемо так казати. Максимально підійдемо до цього питання і виберемо для вас адекватну маздочку в користування. Тому всім дякую за увагу. Будь ласка, комент, підписочка, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока. Ну, ну там вже повинні.
Е, стоп, і зараз добавлю, я смонтирую е, комент, що ви хочете бачити в наступних відео про японський автопром. Зараз рубрика «Японський автопром», да.
Напомню вам, хочу від вас почути коментар знизу під відео, що ви хочете бачити в наступному відео про японський автомобіль. Якусь, можливо, конкретну марку зможемо для вас відзняти конкретний сегмент. Тому підписуйтесь, коментуйте. Дякую.